Справді, подібного до нашого Господа немає нікого, ні в жодній релігії, ні в жодному віровченні, лише, лише наш Господь. А, я думаю, кожен з нас переживав періоди в житті, коли, коли начебто зовні все добре. Коли є приклад хорошого християнина, хороший зовнішній вигляд благочестивого християнина, хорошого працівника на роботі, жертовного і доброго служителя. І люди дивляться і кажуть, оце, оце людина. Коли, можливо, Біблія, вона щодень читається, прочитується, досліджується. Коли навіть щоденно є молитва, але в житті вже давно пустота. Коли ніби всі ці речі є, ніби хороші речі, але в житті вже давно пустота, в житті вже давно розбите життя, розбите серце. І ніхто ж цього не бачить. Навіть, можливо, самі близькі люди можуть не бачити того, що відбувається глибоко в душі. Можливо, посмішка на обличчі сіяє і такий веселий ходиш, а радості вже давно немає. Я переживав, брати і сестри, такий стан. Коли ти читаєш Біблію, а вона тебе перестала чіплять. От просто перестала торкати глибоко. І чому? І Біблія, вона дуже чітко пише, чому? Чому втрачається ось такий стан? Чому в серці з'являється ось та пустота, хоча ніби Біблію читаємо? Дуже просто. Втрата першої любові. Дуже часто люди, які приходять до Христа, вони сіяють, вони радісні, вони щасливі, тому що пізнали того, хто дає життя. Але проходить якийсь певний час, і людина, вона стоїть пуста і розбита. Хоча може так голосно співати, прославляючи Бога. І все просто. Забули першу любов. Я хочу сьогодні, щоб, дорога церква, ми задали собі ось це запитання, чи не забули ми першу любов? Ось цю палку любов до Бога. Що таке взагалі перша любов? І так хочеться, щоб кожен з нас ми проаналізували своє серце, занурились в глибину душі своєї і зрозуміли, Господи, а я люблю Тебе сьогодні. Так, як написано в Слові Твоєму. Я хочу вас просити відкрити текст Об'явлення, книга Об'явлення, другий розділ. Книга Об'явлення, другий розділ – це послання до семи церков. І ось перша церква, до якої пише Іван, до якої пише Ісус Христос через Івана, це послання до Ефеської церкви. Отож, другий розділ ми читаємо з першого віршу. До ангела церкви в Ефесі напиши, оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. І ти маєш терпіння, і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давніші роби. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся.
Але маєш оце, що ненавидиш учинки николаїтів, яких і я ненавиджу. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві я дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Послання до Ефеської церкви. церкви. Ефеська церква була заснована апостолом Павлом. І пройшло приблизно сорок років, коли Іван, він пише ось це послання до цієї церкви. Що змінилося? І дивіться, він говорить хороші речі про них. Він каже, я знаю твою терпеливість, я знаю твою роботу, я знаю, що ти добре робиш служіння моє. Це говорить Господь. Ти ніби робиш все добре, все в тебе прекрасно зовні. Але в них була одна проблема, про яку чуть пізніше поговоримо. Але зовні в них все було добре. Вони робили хороші речі, вони виконували благовістя, вони говорили Євангелію. Вони стояли стійко і міцно в вченні апостолів. Вони не піддавалися різним лжеєресям. Але в них була проблема. В них ніби було все добре, але водночас було в серці все вже давно погано. Дорогі друзі, в нас так само. Як ми вже говорили, може бути ніби все добре. Ніби я говорю Євангелію, ніби я намагаюся жити праведно, але чомусь в серці вже немає, немає ось цієї любові, немає вже давно. Чомусь в серці вже давно є розбитість, місяцями, роками, пустота. Чомусь молитви наші, про які ми говоримо, що це має бути діалог з Богом, вони стали монологом. Коли я молюсь, і моя молитва вище потолка не йде. Чому? І дивіться, Іван він пише: але маю я на тебе, що ти покинув свою першу любов. Він їм говорить, ви все робите правильно, але у вас проблема. Ви забули любов, першу любов. Любов до Бога – це живі стосунки з Ним. Ось що вони забули. Вони ніби читали Біблію, але це була формальність. Вони забули живі відносини з Богом. Вони забули ось цю жертовну любов. Але, а ми пам'ятаємо, а що таке жертовна любов? І коли Бог, Він створив Адама і Єву, пам'ятаєте, Він дав їм одну заборону – не їсти з дерева добра і зла. Чому Бог встановив це дерево? Чому Він дав це? Хіба Він не знав, що вони зроблять гріх? Хіба Він не знав, що прийдеться Ісусу Христу прийти і померти за людей? Він же ж це знав. Але Він дає людині вибір. Він дає людині вибір, який полягає в простому: ти мене любиш чи не любиш мене? Ось, вибирай. І в людини впродовж всієї історії Біблії і всієї історії людства в людини є вибір, який полягає в одному. Не в добрих справах, не в служінні, не в жертовності, а в єдиному – серце. Воно мене любить чи не любить? Друзі, коли Бог він поставив це дерево, він ж знав, що людина відійде. І він знав наперед, що Ісус Христос повинен бути прийти і померти за гріхи людей. Він це знав, але він це зробив, бо він любив людей. І що Бог очікує? Що Бог очікує від цієї церкви? Дуже простого. Любов.
Любов, палку, гарячу, жертовну любов. Любов, як ми вже сказали, це живі стосунки з Богом. Коли останній раз Слово Боже, воно чіпляло наше серце. Коли ми просто сідали, я зараз не говорю про емоції, коли там сльози, це добре, що вони є. Але коли я сідав, і істина Божа, вона зачіплювала моє серце, коли я сиджу і розумію, Господи, прости мене. Господи, я хочу жити ради цієї істини. Бо дуже часто читання Біблії, воно перетворюється в інтелектуальне. Я розумію тут, але не розумію тут. Коли останній раз Слово Боже, воно пронизувало наше серце, наш розум, наші суглоби. Коли останній раз ми були захоплені ось цією істиною, ось цією палкою істиною любові. Коли останній раз наші молитви, вони були не просто якимись монологами, а вони були палкими і гарячими до Господа. Коли ми просто взивали до Бога, Господи, коли ми були щирими в молитві. Іван, він про це пише, ви робите ніби все добре, але ви забули першу любов, втрата стосунків. Це саме головне, що вони втратили, втрата любові. І про це Іван він їм наголошує. Але дивіться, він далі їм пише. Знову ж таки, Писання, воно повне надії. І Ісус їм їм говорить, отже, пам'ятай, звідки ти впав, і що зроби? Покайся. Покайся, повернися, повернися в той стан, в який ти був, повернися до живих стосунків зі мною. А чому? Чому Бог так переживає за це? А все дуже просто. Коли людина втрачає ось цю палку любов до Господа, серце стає черствим, гордим. Серце, яке не чує критики, серце, яке не готове змінюватись, хоча ніби фасад добрий, але в серці проблема. Коли мені люди починають щось говорити, а я їх не чую. Коли моя дружина мені стала байдужа, хоча ніби ми говоримо, просто побутово. Нам викладач в семінарії сказав статистику середньостатистичної людини в Європі по спілкуванню в шлюбі. Скільки часу середньостатистична сім'я спілкується в шлюбі в Європі? десять хвилин на день. Про що? Просто подай, принеси, як, що, куди. десять хвилин на день. Чому? А тому що все рівно, як хто живе. А в нас не так? Знаєте, чому ми стаємо байдужі один до одного? Любов. Вона зникає. Чому дружина принижує чоловіка? Любов зникає. Чому діти, вони не слухаються батьків? А любові нема. Чому батьки дратують своїх дітей, говорять одне, а роблять зовсім по-іншому, і дитина це бачить, і в неї роздвоєння просто відбувається. Любов. Відсутність усіх живих стосунків, не просто формальних, не просто коли я сиджу на зібранні і слухаю, да, Господь, то все правда. Не просто коли я читаю Біблію двадцять хвилин щоранку, але вона мене вже давно не чіпляє. Ні, це живі стосунки. Втрата живих стосунків, вона приводить до розбитості, до розбитості внутрішньої і до розбитості зовнішньої. Про це говорить Писання. Це не просто так, десь щось глибоко в душі. І ось Ісус, Він їм говорить, друзі, ви втратили це. Ви втратили те, до чого ви були покликані.
Повертайтесь. І він їм говорить, покайтесь. А з чого розпочинається ось це покаяння? І покаяння розпочинається з визнання. Коли я приходжу до Христа і кажу, Господи, Ти бачиш моє серце. Можливо, люди не помічають, Господи, але мені, в мені вже давно гріх. Господи, можливо, суєта мене вже просто заполонила, і мене навіть немає часу подумати про Тебе. Господи, прости моє серце. Отак в щирості прийти і сказати до Бога всі свої гріхи, які є в житті. Господи, Ти бачиш, руйнується моя сім'я. Господи, Ти бачиш, руйнуються мої стосунки. Господи, Ти бачиш, мої діти, вони мене не слухаються. Господи, я втратив цю любов. Верни мені її. Верни, Господь. Друзі, друге, покаяння – це завжди винести на світло. Це знайти брата або сестру і сказати, брат, сестра, я втратив любов. Ми рідко про це говоримо в нашій спільності. Ми завжди можемо сказати, ну мені важко зараз, там крики, конфлікти. Але сказати, я втратив любов. Я втратив ось ці дорогоцінні стосунки з Богом. Не знаю чому, по різним причинам. Поможи мені, допоможи мені, я хочу відновити цю любов. Ми повинні бути відкритими один перед одним. У нас має бути ось ця культура відкритості. Покаяння – це завжди виносити на світло. І покаяння, покаяння – це зміна думок в голові. Коли тепер все моє життя, все, що я роблю, все, з чого розпочинається мій ранок, це Господи, я хочу чути Тебе. Я не хочу, щоб це була просто релігійна треба. Я хочу мати ось ці живі стосунки з Тобою. Коли моє служіння, моя робота, туди, куди я йду, Господи, я не хочу просто працювати. Я хочу любити Тебе на роботі. І щоб люди, дивлячись на мене, бачили, як я люблю Тебе. Друзі, це жертовна любов. Це те, що очікує від нас Христос. Послухайте, да, Він очікує терпеливості, Він очікує Євангелії, щоб ми ширили, да. Але саме головне, йому важливе серце. Серце кожного з нас. Щоб воно було наповнене Його любов'ю. І дивіться, що він далі говорить. Він каже, людина, яка має вухо, хай чує, яка вернеться до цієї любові, яка буде в любові моїй. Він говорить сьомий вірш. Переможцеві я дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Він підбадьорює людину. Він говорить про те, якщо ми повертаємося в стан цієї любові, якщо ми вертаємося до ось цього жертовних стосунків з Богом, він говорить спасіння. Ось по чому надається спасіння людині. Коли вона приходить до Христа, вона вірує в Нього, вона любить Його, і вона має спасіння. Хтось може сказати, ну ти покаявся, прийняв хрещення, в тебе зараз період романтики. Два-три місяці і романтика пройде. А Бог каже, ні, не має пройти. Не має пройти ця перша любов, вона має бути завжди. Перша любов має бути впродовж всього нашого життя. Чому? Тоді і є спасіння. Бо якщо немає любові, дорогі друзі, якщо ми не повертаємося в цей стан і живемо так, як далі живемо, він йому говорить, якщо ти не покаєшся, я прийду до тебе незабаром. Це слово Іван вживає як в Євангелії від Івана, так і в книзі Об'явлення. Незабаром. Це дуже скоро. І я зрушу твого свічника, якщо не покаєшся. Іншими словами, життя буде зруйноване.
Якщо ми не винесемо на світло наші гріхи, наші проблеми, Бог їх винесе на світло. Чому? Він любить. Він хоче, щоб людина змінилась. Він зробить це замість нас. Але Бог дає завжди шанс піти першим. Дорогі друзі, я хочу закликати кожного з нас дати відповідь, відповідь собі на ось це запитання. В моєму житті є перша любов. Нема різниці, скільки часу я в церкві. День, рік чи десять. В моєму житті є ось ці палкі стосунки з Богом. Коли я приходжу до Нього щоранку, або, можливо, ввечері комусь зручніше. Але я читаю Слово, і воно мене торкає. Коли я заглиблююсь в Писання, коли молитва для мене це не просто проговорив і пішов, а коли це діалог з Богом. Коли спільність в церкві, це для мене не просто треба в неділю прийти. Ні, я біжу сюди, бо я хочу бути в спільності. Ось що таке жертовна любов. Чи є в нас вона? Якщо нема, Ісус, Він закликає. Покайся. Нам треба покаятися. Нам треба вернутися до ось цих стосунків з Богом. До ось цих гарячих, теплих стосунків з Богом. Я також хочу закликати сьогодні тебе. Якщо ти ще не пішов за Христом, Він чекає. Він любить, Він дає вибір. Йому не треба до Нього прийти ідеальним. Йому треба прийти справжнім. Такі, які є. Прийди до Христа, Він чекає тебе. Він той, хто змінить абсолютно життя. Він той, хто змінить і зцілить серце. Він той, хто наповнить серце любов'ю. І як результат, життя рано чи пізно закінчиться, але зустріч з Богом відбудеться. І ця зустріч буде щасливою. Чому? Тому що на землі ми мали ось ці стосунки з живим Богом. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Давайте ми помолимось, дорога церква. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю. Господи, Ти показав приклад жертовної ідеальної любові, Господи, до нас. І ми просимо в Тебе за те, щоб, Господи, кожен з нас, ми мали ось ці жертовні й теплі стосунки з Тобою, щоб читання Слова Твого, молитва, це не була просто формальність, але живе спілкування з Тобою. Щоб, Господи, наші серця вони були відкритими до того, щоб змінюватися, чути, Господи, інших людей і йти за Тобою. Ми просимо в Тебе за це, Господи наш. Прошу в Тебе за тих, хто ще не пішов за Тобою, щоб це рішення, Господи, народилося в серцях. І щоб, Господи, кожен з нас, ми не втратили ось цю першу любов. Тобі за все слава і подяка, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.